До вашої уваги сьогодні представлений звіт про роботу управління із зверненнями громадян за дві тисячі двадцять четвертий рік. До управління надійшло вісімдесят сім тисяч сорок звернень, що в порівнянні з попереднім дві тисячі двадцять третім роком є на тридцять чотири тисячі сто чотирнадцять звернень більше. Зокрема, за наданням субсидій в звітному році за-, е, надійшло дві тисячі триста сорок шість звернень, за наданням пільг тисяча вісімсот п'ятдесят чотири, що є на тисячу сто звернень більше, ніж в попередньому році. А за наданням субсидії пільг, що потребує складання актів, е, обстеження, це коли місце фактичного місця проживання відрізняється від зареєстрованого, управлінням складено тисяча вісімсот дванадцять актів, що, е, більш як на сімсот більше, ніж попереднього року. За наданням державних соціальних допомог звернулося тридцять сім тисяч триста дев'яносто дев'ять осіб, що на сімнадцять тисяч чотириста шістдесят вісім, е, звернень більше, ніж попереднього року. Також зростає, а, роль місцевих програм. Е, зокрема, е, програма соціального, соціальної підтримки захисників і захисниць, і в зв'язку з розширенням заходів програми звернулося в звітному році дев'ятсот дев'яносто шість осіб, що на вісімсот шість більше, ніж попереднього року. Програма «Турбота» надійшло п'ять тисяч триста сорок чотири звернення, що на тисячу сто п'ятдесят сім більше, ніж так само попереднього року. А програма підтримки для осіб з обмеженням життєдіяльності чотириста сорок три звернення, на двісті дев'яносто одне звернення більше, ніж попередній звітний рік. Програма інтеграції внутрішньо переміщених осіб сто вісімдесят сім звернень, на п'ятдесят вісім більше, ніж попереднього року. З питань надання грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення деяким категоріям осіб. Це, як ви знаєте, сімсот дев'ятнадцята постанова, це ветеранам війни, внутрішньо переміщені особи з числа учасників бойових дій. А в звітному році надійшло сімдесят одне звернення, що на двадцять звернень більше, ніж попередній рік. З питань встановлення статусу членів сімей загиблих, померлих захисників і захисниць чотириста тридцять вісім звернень, що на сто дванадцять більше, ніж в двадцять третьому році. З питань встановлення статусів громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, дві тисячі сімсот двадцять чотири звернення, що на тисячу сімсот одне більше, ніж попереднього року. З питань тех-, забезпечення технічними та іншими засобами реабілітації, це з-, палиці, милиці, інвалідні візки, протези, тисяча шістсот дев'яносто п'ять звернень, що на тисячу сто тридцять сім більше, ніж в двадцять третьому році. А, з питань надання соціальних послуг три тисячі сто дев'яносто два звернення, на вісімсот двадцять чотири більше, ніж в двадцять третьому році. А, з питань отримання послуг із реабілітації в реабілітаційних закл-, центрах України, це, е, для діток, які мають інвалідність, тисяча п'ятсот дев'яносто звернень, на тисячу шістдесят п'ять більше.
З питань перебування на обліку внутрішньо переміщених осіб тринадцять тисяч сімсот сімдесят шість звернень, це на шість тисяч вісімсот п'ятдесят сім звернень більше, ніж двадцять третього року. З питань видачі довідки внутрішньо переміщеним особам дві тисячі двісті п'ятдесят вісім звернень, що на чотириста шістдесят шість більше. А також хочу зазначити, що завдяки, ем, співпраці нашої Ради В П О, управління соціального захисту та залучення, а, благодійних фондів, е, поперед-, в звітному році було забезпечено дві тисячі вісімсот двадцять шість осіб, е, гуманітарною допомогою, що на дві тисячі сімсот п'ятдесят три більше, ніж двадцять третього року. А також з питань надання грошової допомоги особам з інвалідністю внаслідок війни, а, згідно обласного бюджету, тому що у нас теж є повноваження, ми приймаємо такі звернення і передаємо їх, а, для розгляду, е, обласною програмою «Турбота». Це вісімсот двадцять звернень надійшло на п'ятсот сімдесят шість більше, ніж попередній рік. І з питань опіки і піклування п'ятсот двадцять чотири звернення на сто дев'яносто більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому році. Ну, аналізуючи показники роботи із зверненнями громадян, можна дійти висновку, що все більше громадян потребують соціальної підтримки і, е, неабияк зростає роль місцевих програм, тому що це додаткова підтримка мешканців нашої громади.
Робота проведена колосальна.
Дякую.